Магазин, де вакцинують від covid, розташований у центрі Компаніївки. Біля входу оголошення про те, що тут можна щепитись і в подарунок отримати каву. Кабінет має такий вигляд. Сюди щодня з третьої до четвертої години приїжджає сімейна лікарка і медична сестра з Компаніївського центру первинної медико-санітарної допомоги. Щепитись в магазин прийшла Марина Дубина. Спочатку заповнює інформаційну згоду.
Протягом року компоненти крові переливали?
Ні.
І якщо вас, вас буде щось турбувати, ви повідомите медичного працівника.
Отут підпис, да? Буде боліти.
Може боліти рука.
Кожної людини свій. У мене немає просто можливості до больниці доїхати. Для здоров'я все.
Візьміть, будь ласка, талончик на безкоштовну каву.
Дякую. Попробуємо. Талончик усе.
А, ось. Якого американо?
Да.
З цукром.
Да, ложечку.
Гарного вам дня.
Спасибо вам тоже.
Охочим щепитись пропонують вакцини Комірнаті виробництва Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca.
Пункт працює з понеділка. В понеділок вакцинувалася одна людина, у вівторок десять. Вакцина зберігається в переносному сумці холодильнику при температурі від двох до восьми градусів.
Понятне діло, що це не маніпуляційно, але всі основні умови, які там е, необхідні до пункту вакцинації, ми ви- витримали. Тобто холодовий ланцюг витримується, робоче місце медсестри ми розгорнули стерильну цю пільонку. Нам предоставили ноутбук, інтернет, тобто ми відразу людина, яка вакцинується, заносимо в МІС. Всього в районі проживає чотирнадцять тисяч сімсот сімсот дев'яносто осіб, якщо не помиляюсь. Е, Підлягають вакцинації одинадцять тисяч сімсот. Е, З них вакцинувалося п'ятдесят сім відсотків одною дозою. Двома дозами десь е, близько трьо-, е, близько тридцяти, тридцяти п'яти відсотків.
Хоче, щоб односельці дбали про здоров'я, тому вирішив облаштувати пункт щеплення у магазині, де працює, каже Юрій Панасюк.
Розташування географічно, ну, зручне для людей в центрі. По-перше, я, чесно кажучи, я сьогодні теж вперше вакцинувався, бо мені просто ніколи виділити час, відвідати лікарню. Ми пригощаємо кавою, якби заохочуємо людей. Ну, такі вона дрібниця, але я думаю, що вона буде приємна для наших відвідувачів. Ми не нав'язуємо, що приходьте, чи ті, що люди прийшли, зразу до нас повинні скупитися. Ні, приходьте, дивіться. Основна мета не та, основна мета, щоб всі були здорові.
Про те, що в магазині можна щепитись від covid, не знає жителька Компаніївки Раїса Шевченко. Тиждень тому, каже, вакцинувалась у лікарні.
Говорили, що на почті ще відкрили пункт, тут теж вакцину роблять, а взагалі то в лікарню ми ходили.
Живе у сусідньому селі за двадцять кілометрів від Компаніївки Алла Гасленко. Тут, говорить, у справах. Про те, що в магазині можна вакцинуватись, не знала.
Я вакцинована, я зробила це свого сімейного лікаря, він в мене в Красновершкі на амбулаторії е, Файзером. Зробила я це п'ятого Ось листопада, в зв'язку з тим, що вийшла постанова за те, що я не буду, буду звільнена з восьмого числа на роботу.
Пункт щеплення у магазині, говорить Юрій Панасюк, працюватиме, допоки будуть охочі вакцинуватися. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.